Заступником голови ОДА
Скажіть, що відмовляються.
Ну скажіть, що ми зараз підемо самі.
Ні, ми вимагаємо того, що він зустрівся з громадськістю, тому що це подання було зроблено з Гончарука. Тому треба, щоб він зайшов 5 хвилин і дав нам коментар.
Ну він зараз зустрічається, проводить нараду. Ну можна трошки пізніше хіба. Ну, я...
Пізніше ми не будемо чекати, тому що ми прийшли зараз і чітко про це говорити. Ми зараз йдемо, будемо чітко говорити. Передайте, будь ласка, що ви, ну, щоб
Ну ми заходимо так, ну це ж я думаю, що це прийшла громада, а не якась банда.
Я розумію, але це треба якось робити цивілізовано.
Передайте, щоб вийшов.
Цивілізовано, якщо стояли стекляні двері, аби ми бачили, що там робиться громада, а не
Призначення цивілізовані.
Передайте, щоб дав коментар, якщо ні, то ми зараз.
цивілізовано.
Якщо ви говорите про цивілізований варіант, то нехай Олег Романович просто на 2 хвилини вийде.
Вийде до нас.
Просто скаже, ну йдіть туди, а
Можна було попередити перед цим, сказати, що ми плануємо прийти.
Передайте, передайте, передайте
То треба було попередити, що він хоче поставити сюди таку людину всю громаду, чи громада згідна, чи ні.
А хтось скликав якісь слухання про те, що збираються?
Хай дасть коментар, добре, щоб зараз.
На даний час ми бачимо, що влада провокує знов цей народ.
Для чого зробити навчальний процес у дітей?
Знов провокує цей народ.